Згідно рішення четвертої сесії депутатів сьомого скликання про затвердження програми організації оплачуваних громадських робіт по Вільнянській міській раді на 2016 рік та завдяки Вільнянському районному центру зайнятості, який відповідає за організацію направлення безробітних на підставі укладених договорів на оплачувані громадські роботи, ця програма вже почала діяти. До переліку видів оплачуваних робіт відносяться такі роботи, як благоустрій, впорядкування, озеленення територій кладовищ, зон відпочинку і придорожніх смуг. Так, наприклад, зараз на вулицях нашого міста можна побачити людей, які безпосередньо приймають участь у благоустрії Вільнянська, а саме борються з ожеледицею.
Ань, через дорогу, а я до дороги. Здрасте. Мы из центра занятости посыпаем дороги города, чтобы люди не падали.
А вы как думаете, ну это полезно?
Так? Конечно. А ну, сколько бабушек и деток падают. Конечно, полезно.
А давно вы этим занимаетесь?
Ну, я неделю.
Фінансування громадських робіт буде проводитись за рахунок бюджетів міської ради та залучення коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття та підприємств, установ і організацій, для яких ця робота виконується за договорами.
Вот таких бы побольше работ, и было бы хорошо. Так все хорошо.
А вообще в центре занятости ну, вас часто привлекают к работе?
Не, ну, мене первый раз. Ну, девочки, мальчики работают уже по году, по два.